Друзі, гості каналу, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ну що, по просьбі своїх підписників зніму вам сьогодні відеообзор, так як обіщав, писали мені там. Звісно, не було часу, мався давно вже вам зняти, але тут знайшов час і думаю, зніму вам відео. Так що, друзі, розкажу, покажу, постараюся розказати подробно. Так що всім приємного перегляду. Ну що, а я починаю вам розповідати. Так, друзі, тепличка з самої профільної труби желізної зроблена. Профільна труба сама 20 на 20, глибина стінки 2 мм. Довжина самої арки 8 метрів. Вона в мене була зварена з двох кусків з 4 метрів і так загнута. Ширина теплички виходить 5,25 щось. Да, так. Довжина теплички 9, 9,5, почти 10 метрів. Там розстояння між дугами у мене 105 сантиметрів. Зараз вам покажу, на чому в мене ці дуги стоять. У мене дуги стоять на арматурі, тут ще поперечка така приварена з арматури, на таких хрестах. І, ну, щоб упор був в землю. І так виставив по уровню все, де викше, де никше. Получається, тут, бачите, нерівно, то викше, ну, підняти. А тут воно геть почти при самій землі аж йде профіль. Так що якось так. Двері у мене тут зварені теж з профільної труби. Тільки такі ще пластинки дав по углах кругом, поприкручував планочки, звідтіля теж поприкручував, ну, клейонка і планками поприкручена. Думав робити з полікарбонату, але дорого, трошки удешевив. Тут теж планки, так само пластинки. Тут по углах такі розкоси дав, не до землі навіть, бачите як. Зробив так по-простому. Вона устойчива, нічого не хилітає її. Такі вітри, і в чому плюс в таких арочних теплицях? Вітру вони не бояться. Замітив, що вітру обдуває її класно, хоч би що її. Ніде не рве ні пленку, нічого. Звісно, по пленці є там косяки, але це мої косяки, десь там зачепив, обкошував, зачепив знизу. Ну таке, там десь зачепив. В принципі, клейонка вже стоїть третій сезон, клейонка 150 мікрон. Фірма Агропласт, по-моєму, да.
Непогана. Ця основна, де накрита, 150, іменно бока, торці, тут 120 мікрон. Ну, що та, що та стоїть непогано. Я задоволений пленкою. Звісно, є і краща, але ця пленка світостабілізована, непогана. Буржуєчка у мене, зараз вам покажу. Буржуєчка така. Спочатку стояла з газового балона, але її маловато. Буржуєчка в мене така з 200-літрової бочки. Це ще колишня бочка, вона така грубенька, хороша. Ну, все по-простому зробив. Бачите, тут регулюється все. Ну, тяга. І тут ще таку зробив, щоб ще регулювати можна було б. Заслоночку. Я вже збив тут такі, ну, з поддонів такі столи. Бо скоро буду вже десь 24 березня буду переносити сюди розсаду. У мене зараз вона поки в літній, там росте під лампами, підсвічується, будемо переносити. І тут вже будемо висівати, 24 буду висівати помідорчики. Будемо сіяти на розсаду, потім будемо пікірувати. Звісно, якщо вам цікаво буде таке дивитися, ви пишіть в коментарях, я обов'язково буду вам трохи знімати, викладати. Якось так, друзі. Тут в мене ще з машини стоїть вентилятор. Тут, бачите, включаю його, як жара. Тут теж так само розшито планками, пластинки поприваровані, дві стойки повздовж 20 на 20. Та й так. Зараз вам покажу, як в мене ще кріпиться по бокам клійонка. Купляв я зігзаги, зараз вам вийду, покажу. Тут у мене перегній підсихає. Тут у мене земля така, субстрат. Так, друзі, зараз піду вам покажу ще комина. Вийду. Ось, о, бачите, зігзаг такий. Такий дрот іде, чик-чик, він кривий. Тут така пешечка, і виходить, я заклав дві клійонки. З торця заклав всередину, а цю наверх. Натягували з хлопцями і так закріпили її. Воно все по-простому, хорошо, вітер його не відриває, воно все натягнуто. Ну, клійонку натягувати желательно, щоб тепло було. Або будете перетягувати, як потепліше, бо вона як холодець, взагалі як нагрівається. Тут в мене вона прикопана на штик. Все по-простому, кругом по торцях і тут повздовж прокопана. Ну, клійонка, кажу, непогано себе зарекомендувала. Головне, бережно до неї відноситься, і все буде чудово.
Бачите, отут у мене комин такий зробив. Комин десь метрів 2. Від самої теплиці десь, ну, метр 30, може, він там і стоїть. І нічого не пропалює, навіть якщо може жаринка якась влітає. Тут на трубі стоїть, тут приварив дві гайки, тут і з цієї сторони воно закручено, все він знімається, два болта відкрутив і все знімається чудово. Тут боки у мене ще розкриваються. Боки я розкриваю, і цей ось ще люк відкривається для провітрювання, бо як жара, то капець, спасіння нема тут. Все париться, все вариться. Якось так. Я ще, звісно, якщо починає парілка вже, купляю водоемульсивну краску, да, ну, сніжка, я не знаю, як вона називається правильно, вроді так. Добавляю клей ПВА, можна зеленький ще додати. І сприскую. Тоді воно покривається білим таким і не так пропускає сонце, і не так жара трошки затіняє. Тоді легше рослинам всередині. Ну це пізніше, поки воно мале, зараз все одно такої температури нема, воно не так нагрівається. Ну, та й так. Так що, друзі, вроді все розказав по теплиці. Кому, кажу, цікаво, пишіть в коментарях, і я буду знімати, може покажу трошки пікіровку, там, ну, щось порозказую. Ну, пишіть, що і як, може кому буде цікаво, що буду старатися вам показати, розказати. Так що, всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.